Якщо ви повірили в Бога, але живете за тілом і є рабом гріха, то для спасіння вам необхідно покаятися, хреститися в Отця, Сина і Святого Духа, прийняти владу від Бога, щоб досягти воскресіння мертвих і бути виправданими на Божому суді.
Ісус Христос пророкував, що час язичників закінчується і починається судний день планети. Астероїдні удари та мегаземлетрус торкнуться багатьох. Судний день – це час, коли духовний і матеріальний світи перетнуться, і з безодні вийдуть нечисті тварюки, щоб мучити людство. Катаклізми апокаліпсису – це неймовірні потрясіння, які знаменують суд Божий над цією землею. І найстрашніше, що той самий суд Божий відбувається не лише у матеріальному світі, а й у вічності, коли кожна душа постане на суд Божий за те, що вона робила, живучи у тілі. Тому дуже важливо поспішити перейти з категорії тих, хто увірував, із тілесного християнства до учнів Ісуса Христа, адже учні Господа на суд не приходять.